Вітаю! Новий сезон, нові плани. Ну і, звичайно, нові велосипеди. Якщо ви за нами слідкуєте, то ви, можливо, помітили, що наша команда постійно оновлює собі велосипеди на нові сезони. В першу чергу, це нам допомагає краще зрозуміти велосипеди, які ми вам пропонуємо, не тільки зі сторони технічних характеристик, які написані на сайті, а саме з практичної точки, і найголовніше, ми тестуємо велосипеди в реальних умовах. Ми багато їздимо і тестуємо різноманітні велосипеди Merida, хоч, на жаль, не про всі маємо змогу вам розповісти. Та є моделі, які ми обираємо для себе, для власного користування. І сьогодні мова піде саме про один із таких. Отже, в новому велосезоні зі мною буде One-Forty 700. Перше, що хочу вам розповісти, так це те, через що я обрав саме цей велосипед. По-перше, почнемо з того, що я обирав між моделями one-twenty, one-forty та one-sixty. Це двопідвіси, які мають хід підвіски у 130, 150 та 170 мм відповідно. Моделі з ходом у 130 мм я майже не розглядав, тому що там, де я планую кататися, може не вистачати того ходу підвіски. Тому обрав між моделями one-forty та one-sixty. Єдине, що мене зупиняло від моделі one-sixty, це хід у 170 мм. Звичайно, якщо ми кажемо про використання такої підвіски в байк-парку, то це великий плюс. Але до нього ще потрібно доїхати. Звичайно, якщо є можливість доїхати до байк-парку на автомобілі, то тут питань вже не виникає. Але, як на мене, мені не сильно хочеться поєднувати автомобіль з велосипедом. Тим паче, якщо це все знаходиться в одному місці. Звичайно, можна заблокувати підвіску і чудово їхати по рівній дорозі, але не бачу сенсу возити з собою зайвий кілограм, бо якраз настільки one-sixty важчі за one-forty. Тож, під всі мої задачі ідеально підійшов one-forty 700. І вже після декількох виїздів на новому велосипеді я зрозумів, що я зробив правильний вибір. Також при виборі велосипеда я сильно звертав увагу на групсет, підвіску та комплектуючі. Адже саме вони тобі дозволяють робити ті або інші задачі на велосипеді. Велосипед отримав дуже якісну та міцну алюмінієву раму з маркуванням one-forty Light 3, яка виготовлена з високоякісного алюмінію 6066. Він дуже легкий та міцний, а також у поєднанні з технологією гідроформування та потрійного батингу вдалося зробити надміцну раму з чудовим співвідношенням жорсткості рами до її ваги. Плюс спеціальна конструкція задньої підвіски з гнучкими пір'ями FlexStay, яка зменшує вагу та період обслуговування.
До речі, вага цього велосипеда складає 16,2 кг, враховуючи не самі легкі покришки, а саме Minion DHF попереду та Dissector позаду, це чудовий результат. Вона також регулюється під 29 або 27,5 колеса, без зміни геометрії та має прогресію амортизатора Size Tuned, яка збільшується за розміром рами. Тому легкі та маленькі райдери можуть мати доступ до всього діапазону ходу, а важкі райдери отримують необхідну їм підтримку. Якщо коротко говорити про комплектацію велосипеда One-Forty 700, то він зібраний на компонентах SLX. Задній перемикач, втулки та гальма тут серії SLX. Шатуни встановлені Race Face Effect. Вони виготовлені з кованого алюмінію, щоб витримувати велике навантаження. Тут встановлені чотирьохпоршневі гальма SLX з ротором по 203 мм. Знову ж таки, я ще не встиг їх протестувати в усіх умовах, але можу сказати точно, що в них чудова модуляція, а сили одного пальця достатньо для впевненої ситуації на трейлах. Такі компоненти, як кермо, винос та сидіння, встановлені від Merida. Окремо хочу приділити увагу дроперу під сиділо. Його хід складає 230 мм, що дає змогу райдерам обрати потрібний розмір рами для певних завдань, незважаючи на зріст велосипедиста. Окремо хочу вам розповісти про амортизаційну вилку та амортизатор. На велосипеді встановлена вилка Marzocchi Z1 з ходом у 150 мм. Це міцна та надійна вилка, яка здатна витримувати сильні удари. Також можна дуже просто її налаштувати під свій стиль катання. Особливо це потрібно для тих райдерів, які тільки починають свій шлях на трейлах. Але при цьому вона не поступається з моделями вилок інших відомих світових брендах навіть у дорожчому ціновому сегменті. За роботу задньої підвіски відповідає амортизатор RockShox Deluxe Select Plus. Він поєднує в собі надійність, простоту налаштувань і технології від старшої моделей RockShox. Його переваги – це плавна робота і гарна чутливість до дрібних ударів та надійна конструкція. В загальному тут підвіска, яка не потребує великих вкладень, проста в обслуговуванні і зрозуміла по налаштуванню всім райдерам. Сюди додаємо групсет серії SLX і на виході ми отримуємо технологічний bike, який може витримувати велике навантаження і ковтати ваші помилки, які будуть відбуватися, якщо ви перший сезон на трейлах. Після всіх зважень за і проти я майже дійшов до рішення, що велосипед One-Forty 700 мені чудово підходить. Але, натрапивши на статтю на одних з видань Mountain Bike Великої Британії та Bike Radar, і мені все одразу стало зрозуміло. Вони провели великий тест, в якому приймали участь 32 велосипеди від всесвітньо відомих виробників. Вони змагалися між собою протягом складного багатомісячного випробування. Але, попри безсумнівно жорстку конкуренцію, на тестах переможцем був тільки один велосипед. І це One-Forty 700.
Він здобуває титул «Трейловий bike року». А в загальному висновку було сказано, що One-Forty 700 робить те і інше краще, ніж будь-який інший bike тут на тестах. Як тільки я це прочитав, все, я не вагався жодної секунди. Одразу зробив замовлення на емоціях і почав відраховувати ті дні, коли він вже буде у мене. Тож, тепер я буду відкривати для себе новий світ та ділитися з вами досвідом експлуатації цього велосипеда. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі у наступних відео та на трейлах.